Вивчення англійської мови за допомогою пісень у поєднанні із скрайбінгом. Чи можна вивчити англійську мову за допомогою пісень? Таке питання може задати кожен, хто починає вивчати мову. Головний секрет успіху криється в тому, що вивчення англійської мови має приносити вам задоволення. А за допомогти в цьому, як не дивно, можуть і ваші улюблені пісні. Ви можете вивчити англійську мову за допомогою пісень. Це простий, ефективний метод. Пісня відіграє важливу роль в житті людини, адже вона супроводжувала та супроводжує її усі часи, починаючи з первісного ладу, закінчуючи сучасністю. Пісня надихає, лікує, веселить, навчає. Як часто буває, що прослуховуючи одну ту саму певну пісню, ми занурюємося туди, де були щасливі, або навпаки, пригадуємо певні пережиття. Вона ніби фантастична машина часу, яка дає можливість опинитись в тому часі і в тому місці, про яке нам нагадує ця пісня. Кожного дня людина слухає музику і не замислюється над тим, що різні пісні можна слухати не тільки заради свого задоволення, але з їхньою допомогою можна поліпшити свої знання англійської мови. Чому музика стає одним із результативних способів вивчення іноземних мов? І відповідь полягає в тому, що прослуховуючи пісні, ми самі себе навчаємо і при цьому отримуємо задоволення, розширюємо словниковий запас. Так як при прослуховуванні пісні, яка нам подобається, ми автоматично намагаємося запам'ятати слова. В освітньому процесі пісня займає важливе місце, тому що через неї учень швидше засвоює інформацію. Дуже часто на уроках іноземних мов за допомогою пісні учням надається можливість засвоїти базові слова і прийоми. Багато слів і фраз у піснях часто повторюються, завдяки чому їх дуже легко запам'ятати. Популярна мелодія звучить в голові знову і знову. Саме цей механізм нав'язливої мелодії може надати неоціненну допомогу у вивченні англійської мови. Закріпити знання з англійської мови за допомогою музики можна де завгодно – в машині, на кухні, на дачі, з друзями на прогулянці, при цьому використовуючи різноманітні технічні прилади. Цей метод допомагає нам закріпити вже пройдений матеріал. Музика створює тісний контакт із носієм мови. Прослуховуючи пісні, ми одночасно завчаємо їх та їхню вимову. Вона допомагає будувати англійські фрази. На сьогоднішній день є багато цікавих файтів, сайтів для вивчення англійської мови за допомогою пісень. Кожен викладач собі вибирає той сайт, який йому до вподоби. Перш за все потрібно вибрати певний сервіс для пошуку пісень. Наступним кроком буде вибрати пісні із простим текстом, не надто складним. Перед прослуховуванням пісні потрібно дітей ознайомити із невідомими словами. Таким чином учні засвоюють і розширюють свій словниковий запас. Вам не обов'язково бути найкращим у світі вокалістом. Просто співайте в ритм з музикою. Запам'ятовуйте вимову англійських слів. Не підглядайте в текст. Коли учні вивчили слова, давайте їм можливість співати разом із автором тої чи пісні, іншої пісні. Повторення з інтервалами. Не обов'язково зазубрювати пісні так, щоб вони відскакували від зубів. Працювавши над однією композицією, можна перейти до наступної, а з часом повернутися до попередньої. Це називається механізм повторення з інтервалами. Такий метод навіть ефективніший, ніж намагатися завчити все відразу. На основі такого сайту, як E F L Club Songs, можна поєднати прослуховування із вивченням тих чи інших слів або повторенням. Під час прослуховування музики потрібно заповнити пропуски, а потім натиснути «Перевір себе» та дізнатися, як ви сприймаєте текст пісень на слух. Також є дуже велика добірка пісень для вивчення граматики. За текстами пісень можна вивчити цілі блоки часів та інших граматичних конструкцій англійської мови. Це дуже зручно, адже запам'ятовуєш слова не просто через сухі правила, а відразу розумієш, як вони звучать в контексті і аналогічно повторюєш, вчиш новий граматичний матеріал. Як працювати з піснею для вивчення граматичної теми, у вас є на екрані. Наприклад, візьмемо пісню Don't Give Up Бруно Марс. Учні слухають композицію, паралельно виконують своє завдання, де вони повинні вибрати правильне граматичне слово. Не забуваємо про поєднання YouTube і English I C L. Коли ми беремо музичну композицію із YouTube, і є дуже багато, багато розробків до цих пісень на сайті English I C L, а також ви можете самі це все створювати. Ось, будь ласка, на екрані можете все побачити. Не забуваємо про такий метод, як скрайбінг, коли за допомогою малюнків ми можемо відобразити те чи інше слово. Дякую за увагу, бажаю всім успіхів!